Добрий день, шановне панство. Вчора провів забій нутрій, забив я шість самочок. І зараз ми подивимося, які вони є, скільки вони важать. Все буду в реальному часі знімати. Попробую зняти, в принципі. Так, вага в нас на нуль. Деякі нутрії є без хвоста, бо я хвіст відрізав на холодець. От, маємо два кілограми чотириста грам. Так. Так, друга нутрія у нас два кілограми шістдесят грам. Тут в мене є помічник ось такий, привіт. Так, і третя нутрія. Вставай, вставай, не мішай мені. Третя нутрія два кілограми двісті п'ятдесят грам. Дальше.
Ну, так великий.
Великі нутрії, так?
Так і друга великий нутри.
Так, от. два чотириста п'ятдесят, два п'ятсот майже. І ще одна нутрія у нас на вага, на вагах буде. Є нутрії?
Так.
М'ясо є.
Давай.
І одна, бачите, один кілограм дев'ятсот, ну, два кілограми майже. Нутрії деякі без хвоста, деякі з хвостами. Недостаток, який був при їх відгодуванні, вони були в клітці, в клітці розміром е, сімдесят п'ять на дев'яносто, і не всі мали одночасно доступ до корму. Вони там кусалися, билися, то на мій майбутній може бути нутрієвод. Вже хоче ходи, ходи зі мною годувати нутрії, так що саме основне з дитинства навчити дитину, щоб вона любила ту справу, любила село, любила природу і сама могла собі е, добувати їжу, натуральну їжу. Все, дякую за увагу, до побачення, всього найкращого.
Я тут.